Сьогодні ми з вами будемо використовувати модель машинного навчання YOLO для, власне, розпізнавання об'єктів на зображеннях. Ну, працювати ми будемо в середовищі Google Colab. Запустимо його. Так, створимо новий записник. Давайте назвемо його, наприклад, якось там YOLO Image Test, наприклад, так. Так, і давайте також тепер напишемо певний код, але спочатку давайте скачаємо все ж таки зображення, які ми будемо, власне, з вами тестити і, власне, знаходити там на них певні об'єкти. Так, заходимо, власне, в пошуковик. Так, ну, пишемо, наприклад, зображення, нам потрібен трафік якийсь, давайте. Так, зображення. Ну, ось, наприклад, такі. Так, давайте тут дивіться, ось у нас є, наприклад, ось таке зображення. От у нас є автомобіль. Так, є у нас тут відкрите зображення в новій вкладці. Давайте його скачаємо собі, власне, на комп'ютер. Я скачаю на робочий стіл. Так, зберегти зображення як. Давайте його на робочий стіл збережемо. Ну, нехай так і називається. Ну, давайте нехай буде один, наприклад. Так, робочий стіл. Давайте ще подивимося, які тут ще є зображення. Потестимо, що у нас тут ще є цікаве. Так, ну, наприклад, є у нас ось таке зображення. Так, давайте його відкриємо також. Так, у нас є тут, давайте його відкрити зображення в новій вкладці. Давайте його спробуємо також потестити, що тут на ньому є, що, власне, модель машинного навчання, що вона знайде, ми зараз подивимося. Так, є зберегти зображення як. Давайте, нехай буде у нас 2, наприклад, назвемо. Так, це у нас буде, типу, дивіться, ось так, ось такі зображення. Так, і давайте їх. Так, у нас вони, дивіться, перевіримо формат. Так, ага, формат ось такий у нас, так, тобто, дивіться, ну, давайте його все ж таки сконвертуємо. Давайте його сконвертуємо, власне, в JPEG, щоб у нас все було добре, щоб не було там ніяких проблем. Ну, хоча можна так залишити. Так, <clears throat> давайте, власне, будемо, давайте його все ж таки в JPEG сконвертуємо. Так, я його, власне, зараз відкрию за допомогою Paint. Так, і зараз також сконвертуємо, так, зберегти як. Давайте в форматі, власне, JPEG. Так, давайте його збережемо. Так, і давайте ось так. Так, JPG. Так, і давайте його на робочий стіл тепер також закинемо. Так, у нас перше зображення. Так, і буде також у нас друге зображення. Так, давайте зараз так, перше зображення. Так, у нас формат, давайте подивимось. Так, формат у нас JPEG, те, що потрібно. Так, тепер оцей видаляємо. Так, і друге також зображення. Давайте подивимось. Давайте його також відкриємо за допомогою Paint.
Так, і давайте його сконвертуємо. Давайте сконвертуємо в форматі JPEG. Так, і нехай також на робочий стіл. Так, ось таким чином. Так, давайте подивимось. Так, оце у нас те, що потрібно. Давайте зараз подивимось. Так. Це давайте подивимось, що у нас тут. Так, властивості. Угу. Так, JPEG, оце зображення. Так, це видаляємо, тоді нам не потрібно. Дивіться, два зображення буде. Ну і давайте тепер починати вже писати код. Так, тепер переходимо, власне, закриваємо все, що зайве. Так, і давайте закриємо так, ось це, щоб не заважало все. Так, ну і пишемо код. Дивіться, спочатку нам треба скачати, власне, дивіться, з GitHub все, що потрібно, тобто саму модель машинного навчання. І також, власне, будемо переключатися. Так, будемо ще встановлювати також бібліотеку Ultralytics, і також будемо імпортувати YOLO, тобто все, що потрібно. І далі будемо вже робити, скажімо так, детекцію зображення. Так, ну давайте підключимо, запускаємо. Так, ну це процес достатньо такий, може бути, в залежності від інтернет-з'єднання, може бути трошки довгим, ну, в принципі, не настільки довгим, ну, час деякий він буде займати. Ну, у нас пішло підключення, бачите, у нас переключилося автоматично, тобто, бачите, у нас тут буде ось така тека, власне, Ultralytics, і сюди буде у нас все завантажилося, те, що потрібно нам для роботи. Так, тобто все завантажилося. Так, давайте також можна цю теку, дивіться, скривати, можна показувати. Сюди ми будемо закидувати також наші зображення. Так, тепер можна ще створити, давайте ще створимо блок коду. Так, і давайте, власне, тепер встановимо необхідні бібліотеки. Так, все, що нам потрібно, давайте його встановимо. Так, і тепер давайте запустимо. Так, запускаємо. Так, ну і тепер у нас іде встановлення всього, що потрібно, власне. Так, все, тепер вже у нас підключається бібліотека. Так, все у нас добре, все у нас, власне, використалося, все без помилок. Тепер можна, власне, переходити вже закидувати наші зображення. Давайте їх закинемо, два штуки наших зображень. Так, ну я просто візьму з робочого стола, закину сюди. Тобто, ось дивіться, бачите, тобто вони елементарно закидаються. Так, ну і давайте ще створимо, власне, блок коду. Так, це наші зображення. І давайте ще створимо блок коду внизу також, де, власне, використаємо вже команди для розпізнавання, так, наших, тобто для роботи з нашим зображенням. Так, ось така у нас команда. Дивіться, ми сюди передаємо також модель машинного навчання і передаємо також файлик. Дивіться, він у нас називається 1. Тобто спочатку з першим попрацюємо, потім попрацюємо з другим. Ну і давайте, власне, запустимо, що у нас буде. Давайте подивимося, потестимо, що у нас буде відбуватися. Так, іде у нас, значить, зараз буде йти підключення, тобто скачування бібліотеки там і так далі, моделі машинного навчання, і також буде у нас відбуватися зараз розпізнавання.
Так, ну дивіться, бачите, він уже відпрацював, тобто розпізнав, знайшов одну людину, знайшов 6 автомобілів. Тобто, ну, все, що він знайшов. Давайте подивимося, де він, власне, їх знайшов. Дивіться, тут можна подивитися. Тобто, у нас тут є, власне, дивіться, вам показується також шлях, куди треба зайти. Ну, давайте зайдемо в папку Ultralytics, тобто контент — це у нас коренева папка. Так, Ultralytics, дивіться, у нас є тут, з'явилася папка Runs. Так, і у нас тут вже розпізнані, тобто папка Predict, тека, і також у нас тут розпізнані зображення. Давайте зараз запустимо. Бачите, у нас відбулося розпізнавання. Ось таким чином, бачите, він розпізнав автомобілі, розпізнав навіть людину, яку я навіть тут <laughs> ледве-ледве побачив. Так, ну давайте завантажимо. Дивіться, завантажимо собі. Давайте це на комп'ютер, подивимось, що у нас тут вийшло. Так, ось таким чином, бачите, так, зараз я, бачите, давайте трошки збільшимо. Ну, людину навіть я тут не помітив. А бачите, YOLO, власне, помітив вже, да? Тобто, дивіться, у нас тут є також автомобілі. Тобто один автомобіль, другий, третій, ну, він тут 6 розпізнав. І також є вірогідність, дивіться, бачите, з якою вірогідністю, ну, звісно, це автомобіль, це схоже, тобто людина з вірогідністю 71%, автомобіль з вірогідністю 93%, бачите, тобто досить так цікаво. Так, давайте другий тепер спробуємо розпізнати. Давайте завантажимо. Ну, дивіться, у нас вже є тут зображення. І бачите, у нас підключилася модель, скачалася, все у нас автоматично. Тобто достатньо просто працювати. Так, ну і давайте також ще одну модель, тобто підвантажимо також зображення і також його розпізнаємо. Так, у нас тут є, дивіться, ще зображення 2. Давайте його просто подивимось. Ось таке зображення. Давайте подивимось, як він порається з цим зображенням. Так, і запускаємо. Так, пішов процес. Так, ну, розпізнав одну людину, три автомобілі. Давайте подивимося, що він там нам не розпізнавав. Так, не туди трошки потрапив. Так, дивіться, давайте зараз перейдемо. Так, у нас тут є Runs, так, є Predict. Так, і давайте подивимось, так, що тут у нас. Так, давайте ще раз. Так, ну, давайте зараз. Так, я зараз ще раз зайду. Так, і давайте тут подивимося, де у нас тут знаходиться. Так, Detect Predict 2. Тобто є також у нас тут тека. Так, Runs. Так, Detect і Predict 2. Да? Давайте зайдемо сюди. Так, і давайте подивимося, що він тут нам розпізнавав. Так, бачите, він розпізнав автомобілі, навіть десь людину знайшов. Ну, давайте подивимося, я її не бачу. Так, завантажити.
Давайте спробуємо. Так, ну і давайте, власне, так, а де він тут людину знайшов, щось я її не побачив. Давайте оригінальне також зображення завантажимо зараз. Так, це у нас зображення вже розпізнане. Ну, бачите, автомобіль розпізнав коректно. Так, давайте зараз ще подивимось, що у нас тут. Так, давайте зображення 2. Де у нас тут людина? Ага, дійсно, людина є. Бачите, хоча тут так досить так розмито, але людина дійсно є. Тобто модель працює дуже коректно, результати досить непогані. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Також код і проект сам буде, власне, доступний в описі під відео. Я все прикріплю, все, що необхідне. Можете експериментувати. Ще раз дякую за увагу.